Спецпідрозділ «Артан» Головного управління розвідки Міністерства оборони України, а також наш командир Віктор Торкотюк, позивний «Титан», дякує гуманітарному штабу, який очолює Володимир Гройсман, за системну допомогу.
Це тринадцятидюймові F P V-дрони на оптоволокно. Ними ми е, вибиваємо в основному це живу силу противника і техніку. Matrice чотири Т – це в основному іде е, засіб розвідки нічної, та е, ми використовуємо його як ретранслятор для F P V-дронів. Пікапи на лінії фронту використовуються е, здебільшого для підвозення е, або особового складу, або евакуації. Це хороший автомобіль для виконання саме бойових завдань.